Справді у нас ситуація, коли у нас не вистачає вогневих е, позицій, uh-huh. і ми повністю щільно кільце не закрили навколо Києва. Я так вважаю, це моя суб'єктивна точка зору, я не фахівець, ще раз кажу. Але з того досвіду, який я маю, з тої інформації, яку я особисто маю, я вважаю, що не все є ще прогалини, які можна було б закрити за допомогою більшої кількості людей зі зброєю, які могли б е, пройти спеціальний курс підготовки, як проходив я, і це не так важко, і йти захищати небо. У нас здебільшого в нашому Д Ф Т Г «Мрія» е, десь більше шістдесят відсотків, це шістдесят плюс чоловіки, е, і жінки, до речі, теж у нас є декілька, ну, не так багато, насправді, відсотками, але є навіть і жінки, які приїжджають в, в звичайному, в звичайному житті, вони бізнесвумен або бізнесмени, або люди, які на пенсії нічого не роблять, там абсолютно різно, різні професії, різні заняття, і люди вмотивовані щось зробити корисно, саме туди і приходять. Я вважаю, що збільшення таких вогневих позицій однозначно може призвести до більш кращих результатів.